Христос Воскрес! Сьогодні у нас двадцять четверте квітня. В цій теплиці у нас буде друга посадка, так сказати. Хоча вона буде перша. двадцять, через місяць будемо тільки сіяти пінк-хіт. Тут ми пройшлися на початку місяця гербіцидами напалм. Випалили всі бур'яни, а то молочай, пирій був попід стінки, невозможно було його вивести. За це я вирішив його пройтися, ось він, молочай весь посох практично. То мусив проходити гербіцидами, щоб його випалити, бо з ним із сапкою боротися невозможно прямо. Ну, пирій ось трошки теж від стінок був, теж все посохло. А ось трошки ще й молочай пооставався місцями. Не, десь пропустив, не, не взяли його гербіциди. Зараз я роблю влагозарядку і спрея поливаю, щоб легше було фрезувати. Залью і буду після фрезеровки сіяти сидерати, гірчицю. Так як помідор буде висівати через місяць приблизно, то гірчиця ще вспіє вирости. Опалення підвішав, щоб не мішало. Капель, капля буде мінятися на другу, так як росли тут помідори, і після них знову буде помідор, то щоб не було ніяких болячок не осталося, каплю буду стелити нову. Тут наша полуниця вже є, цвіте трошки місцями де-не-де.
Ще не підживляв її нічим, бо дощі. Опять вчора дощ був хороший пройшов. Ну, вже є. Так що щось, щось трошки буде. Цвіточки викидає. Деякі вже навіть зацвіли. Огірочки свої ми на день вже відкриваємо, бо на дворі сонечко виглядає, вже тепло стає. Ще якийсь день другий будемо прибирати агроволокно і дуги і будемо підв'язувати. Зараз ми його поливаємо. В кінці зараз будемо йти давати удобрення. На дві теплиці будемо давати два кілограма тринадцять сорок тринадцять. Вігортема я так і не знайшов. Будемо це саме, буду давати лігногумат сто п'ятдесят грам і сто грам янтарної кислоти. В теплиці у нас посаджено приблизно тисяча чотириста растінь, плюс-мінус там пару штук туди-сюди, ну, приблизно тисяча чотириста штук. У бочки я тут, як і казав, замішав два кілограма тринадцять сорок тринадцять. Так як Вігортема в магазині не знайшов, немає його, то посовітували лігногумат з янтарною кислотою. Дав сто п'ятдесят грам лігногумата і сто грам янтарної кислоти, це для стимуляції кореневої системи. Зараз будемо пускати його, закачувати в капельку.
Треба час від часу помішувати, бо лігномат осідає.